Сьогодні ми е, занурюємося у світ коноплебетону, матеріалу, який, ну, все частіше називають справжньою революцією в екологічному будівництві. Наші джерела описують його як унікальний композит із конопляної костриці та вапна, що має, ну, справді дивовижні властивості. Він дихає, регулюючи вологість, працює як термос і навіть поглинає вуглекислий газ просто зі стін. Нещодавно сертифікація у будівельних кодексах С Ш А та Франції, здається, виводить його з ніші ентузіастів на велику арену. Але чи так це насправді? І от, власне, центральне питання нашої розмови. Чи є коноплебетон дійсно універсальним матеріалом майбутнього, готовим до масового впровадження, чи його унікальність пов'язана з такими практичними обмеженнями, що він, скажімо так, назавжди залишиться вибором для вузького кола? Я вважаю, що стандартизація та виняткові властивості роблять коноплебетон технологію, яка вже сьогодні готова змінювати правила гри.
А моя позиція полягає в тому, що попри всі ці, безперечно, вражаючі переваги, ця технологія надто вимоглива, повільна і, що головне, чутлива до помилок, щоб стати справді масовою. Я спробую довести, що це скоріше складна, нішова альтернатива, а не універсальна заміна традиційним матеріалам.
Ну, дивіться, я переконана, що ми говоримо не просто про будівельний матеріал, а про цілісну систему для створення здорового середовища. Його ключова властивість – паропроникність, або, як кажуть, здатність дихати. Стіна з коноплебетону активно керує вологістю в приміщенні. Коли волога, вона вбирає надлишок, коли повітря стає сухим, віддає. Це ж не просто про комфорт, це, власне, активна профілактика плісняви. Далі теплова інерція. Такий будинок працює як е, термос. Повільно нагрівається і так само повільно віддає тепло. Це кардинально знижує витрати на опалення та кондиціонування. Також це питання безпеки. Його клас вогнестійкості B S один D нуль означає, що матеріал практично не горить, не виділяє токсичного диму, а лише обвуглюється. І, мабуть, найважливіше сьогодні – це матеріал з негативним вуглецевим слідом. Процес карбонізації буквально замикає С О два з атмосфери всередині стін. Показ надійності.
Так, властивості, безперечно, вражають, з цим е, важко сперечатися. Але диявол, як завжди, криється в деталях реалізації. І перше, на чому я хочу наголосити, сама назва коноплебетон трохи вводить в оману. Це, по суті, легкий ізоляційний наповнювач, і це фундаментальна відмінність, яка одразу ж вимагає зведення окремого несучого каркасу, дерев'яного, металевого, будь-якого. Тобто ми не можемо просто замінити цеглу на конопляний блок. По-друге, це повільна технологія. Стіна товщиною тридцять сантиметрів, залита на місці, може сохнути тижнями, а то й місяцями. У сучасному будівництві, де кожен день – це гроші, це серйозна перешкода.
І третє, мабуть, найголовніше. Успіх всієї системи критично залежить від повної сумісності всіх матеріалів. Дихаючі стіни вимагають дихаючої штукатурки. Це не рекомендація, це жорстка вимога. Якщо використати звичайну цементну штукатурку чи, не дай Боже, утеплити пінопластом, виникає ефект целофанового пакета, волога замикається всередині і органіка починає гнити. І все, конструкція руйнується. Оця надзвичайна чутливість до помилок – її головний ризик.
Ви кажете про повільність і складність, ніби це, ну, якась реміснича технологія з минулого століття. Але ж ця проблема вже активно вирішується. Ваша теза про місяці висихання просто не актуальна, якщо подивитися на промислові рішення. Бельгійська компанія «Ізохемп» виробляє готові блоки. Стіни з них збираються як конструктор Лего, без жодного мокрого процесу. А нідерландська Дан Агро пішла ще далі. Вони виготовляють на заводі цілі префаб-панелі, вже з вікнами, дверима, інтегрованим каркасом. Будинок з таких панелей монтується за кілька днів. Оце і є індустріалізація. Ви згадували Францію, так от, нещодавно в Парижі звели дев'ятиповерховий соціальний житловий комплекс, використовуючи саме панелі. Це доводить не лише надійність, а й здатність технології вирішувати завдання щільної міської забудови.
Але ж хвилиночку, яка ціна цих панелей? Ми говоримо про масовий ринок чи про преміальні екобудинки? Бо основний метод, який, власне, просувають як доступний, це все ще замішування на місці. І він залишається саме таким, як я описав, повільним і вимогливим. І справа не тільки в часі. Він потребує спеціального обладнання. Звичайна грушоподібна бетономішалка, яка є на кожному будівництві, тут, ну, просто не підходить. Легка костриця налипає на стінки і не перемішується. Потрібен змішувач примусової дії, що вже ускладнює процес.
Але ж наявність спеціального обладнання – це, ну, це норма для будь-якої професійної технології. Для роботи з газобетоном теж потрібні спеціальні пили та клей, а не кельма. Це не робить його нішевим.
Справа не лише в обладнанні, а й у кваліфікації робітників. Процес вимагає розуміння специфіки, наприклад, так зване лагідне трамбування. Якщо ущільнити суміш занадто сильно, як звичайний бетон, ви зруйнуєте її пористу структуру, і матеріал втратить свої головні переваги – теплоізоляційні. Якщо ж утрамбувати недостатньо, стіна буде крихткою. Це вимагає досвіду, який, ну, не можна отримати за один день. Уявіть собі звичайну будівельну бригаду. Для них це буде абсолютно новий, незрозумілий процес. Це робить масштабування значно складнішим, ніж з традиційними матеріалами, де вимоги, погодьтеся, набагато нижчі.
Я не згодна, що це настільки складно. Сам процес є логічним і доступним для вивчення. Базовий рецепт за об'ємом одна частина вапна, одна води, дві костриці досить простий.
І для контролю якості суміші є такий, знаєте, інтуїтивний тест на сніжку. Стискаєш суміш у долоні, і вона має тримати форму, не розсипаючись. Це чудовий метод контролю без лабораторії. Я вважаю, що переваги здорового будинку без плісняви варті того, щоб опанувати цю технологію. Врешті-решт, будь-яка інновація вимагає навчання.
Ви кажете опанувати технологію, але ми досі не торкнулися головного ризику надійності всієї системи. Ви згадали вапно як антисептик, і це правда. Його високий P H надійно захищає органіку. Але це працює лише за однієї умови – система повинна дихати. Тобто виходить, що одна помилка з фінішною штукатуркою може буквально вбити весь будинок. Звучить як надто високий ризик. Застосування неправильної паронепроникної штукатурки – це ж не дрібний недолік, це повний провал, що вимагатиме капітального ремонту.
Я б сформулювала це інакше. Ви називаєте це крихкістю, а я – системним підходом. Це не слабкість, а вимога до свідомого проєктування. Ми ж не скаржимося, що в автомобіль з бензиновим двигуном не можна заливати дизель. Так само і тут. Щоб отримати унікальні переваги дихаючого будинку, потрібно дотримуватися правил цієї системи. А вапно, як антисептик, працює бездоганно.
Я не переконаний. Якось я бачив проект, де саме через цементну шпаклівку, нанесену досвідченими майстрами, стіна з коноплебетону за два роки перетворилася на труху. Волога, що йшла зсередини, дійшла до холодної зовнішньої штукатурки, сконденсувалася і заблокувалася всередині. Стіна перетворилася на, ну, вибачте, на болото. І хоч костриця захищена вапном, постійний надлишок води зробив свою справу. Традиційні матеріали, як от цегла чи бетон, набагато пробачливіші. Помилка в оздобленні не призведе до руйнування самої стіни. Оця вимога до бездоганного виконання всіх етапів від фундаменту до фінішної фарби і робить коноплебетон матеріалом не для масового ринку.
Знову ж таки, це питання філософії. Коноплебетон перевершує традиційні матеріали за ключовими для сучасної людини показниками – якість життя та екологія. Ми отримуємо ідеальний мікроклімат, абсолютну пожежну безпеку, негативний вуглецевий слід. Це не просто незначне покращення, це, власне, якісний стрибок у розумінні того, яким має бути дім. Це створення будинку, який є частиною здорової екосистеми, а не герметичною коробкою. Так, це вимагає розуміння всієї системи, але результат того вартий.
Я підходжу до цього, скажімо так, з іншого боку. Це матеріал компромісів, а не універсальний переможець. Він свідомо вимінює конструкційну міцність і швидкість на теплоізоляцію та паропроникність. І це справедливий обмін для певних завдань, так.
Але будьмо реалістами. Довгий термін висихання для комерційного забудовника – це фінансова катастрофа. Будинок, який просто стоїть і сохне три місяці – це заморожені гроші.
Але ж ми вже з'ясували, що префаб-рішення повністю знімають цю проблему. Монтаж за кілька днів, і можна одразу переходити до оздоблення.
Так, але ми знову повертаємося до питання ціни та доступності. Наскільки розвинена інфраструктура виробництва таких панелей, скільки заводів їх виготовляє? Чи може забудовник у будь-якому регіоні легко їх замовити? Сьогоднішня реальність така, що це все ще ексклюзив. Його переваги розкриваються лише тоді, коли вся система будівлі від фундаменту до фарби спроєктована навколо принципу паропроникності. Якщо ви не готові до цього на сто відсотків, ви ризикуєте. Тому я не вважаю це універсальним рішенням. Це радше спеціалізований, високоточний інструмент для конкретних завдань, але точно не заміна всьому, що ми знали раніше.
Підсумовуючи, я е, абсолютно переконана, що коноплебетон – це м, перевірена, сертифікована і високоефективна технологія, час якої настав. Проблеми масштабування вже вирішуються промисловими лідерами, а його екологічні та здорові переваги роблять його очевидним вибором для свідомого будівництва. Це довгострокова інвестиція у здоров'я мешканців та сталий розвиток. І необхідність системного підходу – це не недолік, а вимога часу, що змушує нас будувати розумніше.
Зі свого боку, я все ж вважаю, що, хоча коноплебетон є надзвичайно цікавим матеріалом, його вимогливий процес, повільні терміни при класичному методі та критична чутливість до сумісних матеріалів роблять його складною спеціалізованою системою. Це дуже цінний інструмент в арсеналі сталого будівництва, але не та універсальна революція, якою його часто зображують. І точно не простий матеріал для недосвідчених будівельників, які можуть ненавмисно перетворити екодім мрії на серйозну проблему.
Що ж, наша сьогоднішня розмова вкотре доводить, що вибір будівельного матеріалу – це не лише питання фізичних властивостей. Це складний баланс між технологією, часом, вартістю та, що найважливіше, кваліфікацією виконавців і готовністю мислити системно. І щоб глибше зрозуміти всі ці компроміси, варто детальніше ознайомитися з наданими матеріалами.